Світшоти мікс, перший плюс другий сорт, в якому переважає перший сорт. Акційна ціна 1500 гривень за цілий кульочок і вага такого кульочка 10 кілограмчиків. У нас тут попадаються худі, батники, світшоти. Ось такий світшотик у розмірі елічка.
2,5 тисячі
Наступний такого плану. Це, до речі, ПЛТ і розмір десятка.
Підписуємо для вас, відео скріншот, номер телефону зараз ми закріпимо.
Він такий буде подовгуватий.
Хто, дивіться, запам'ятайте головне правило.
Далі ще один світшотик.
Якщо вам хтось напише, це аферист.
Оцей дуже крутезний.
Ми ніколи першими не пишемо. На рахунок того мішечка переходите у Viber чи в Telegram.
Наступна моделька такого плану. Світшотик на замочку повністю донизу. Далі ось така моделька.
Останнім часом знову активізувалося, але
Далі оцей дуже красивий розовенький. По розміру буде елічка. Далі такого плану зіпочка. Далі ось такий світшотик сіренький, Канада.
2,5 тисячі коштує мішочок. І по такій самій схемі. Хто перший напише,
Далі ще один світшотик такий темно-синього кольору.
то дуже класні бренди різноманітні. Якщо ви купите два мішочка, ціна тоді буде 2250 за кожен.
Далі ось така моделька.
Ви можете забрати зразу тако з-під рук.
Хаки колір. Чорненький.
Пишете прізвище, фіксуємо і ви забираєте. Прямо з-під рук.
Ось такий.
Хто хоче забрати, пишіть прізвище.
Це дуже цікавий, з такими рукавами. Чоловіча моделька, гарний великий розмір.
Який скріншотик, нічого страшного, зараз все буде.
Левіс. Ось такий. Далі Adidas зіп худі. 1500 гривень акційна ціна за цілий такий лотик світшотів. Холістер.
Так, рухаємося далі. 10 кілограмів спортивних штанів, 2,5 тисячі.
Така моделька. Далі ось такий світленький, більший розмір.
Гарно. Класні, на резиночці, знизу теж резинка присутня.
Далі Nike.
Йдемо далі. Знову гарні спортивні штани, чоловічі, великого розміру, знизу резинка і зверху теж присутня резинка.
Це буде розмір S. Розовенький взагалі, дивіться, який крутезний.
Це жіночі паласо швидше всього.
Більший розмір.
Вони прямі знизу. Йдемо далі.
Наступна моделька такого плану.
Класні, чоловіки, це Nike, подивіться собі. Зверху резинка, знизу теж Nike.
І останній з цього лотику це ось такий худі, теж іде більшого розміру.
2250 за кожен.
І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по акційній ціні 1500 гривень.
Це такі спортивки, гарний такий фасон, кольоровий. Наступне знову на резиночці.